Цей заклад працював неподалік ставу та подобався багатьом тернополянам і гостям міста. Давайте пригадаємо, яким був ресторан «Плов». Він працював на вулиці Руській, поруч вхід до Сопільча та парку Шевченка. У закладі можна було скуштувати страви з баранини, телятини, свинини, м'яса птиці, риби та морепродуктів. Їх смажили на тандирі. Там також готували і страви європейської кухні. Ціни були відносно невисокі. У 2020 році піца вагою 450 грамів коштувала 85 гривень. Там можна було замовити комплексний обід. Наприклад, суп, плов з м'ясом, свіжі овочі та лаваш коштували 80 гривень. У закладі часто святкували дні народження та проводили дитячі свята. Для маленьких відвідувачів готували цікаві страви. Проте у 2020 році заклад зачинився. А чи пам'ятаєте ви Плов? Пишіть ваші спогади у коментарях, а також пропонуйте, про що розповісти у наступних відео.